Я блимаю, пірнаю, вниз здуваюсь, повертаюсь.
Всім привіт! Ви знову потрапили на канал IsBrand. В сьогоднішньому, надіюсь, цікавому та пізнавальному відео я вирішив розібрати історію створення такого гучного та дійсно значущого феномену в відеоігровій сфері, як Stalker. І, напевне, краще навіть сказати, історія зародження геймдеву в Україні, адже саме з компанією GSC Game World та їх вражаючими проектами пов'язаний розвиток в цій галузі. Скажу одразу, це відео я планував ой як давно, ще на момент релізу гри, щоб справді було актуально. Але тоді воно мені щось не дуже сподобалось, якось вообще не, тому весь цей час валялося в довгому ящику. Надіюсь, що ось з другого дублю все вийде. В відео розберу, як створювали наявну класичну трилогію, що для цього робили, чому взагалі Сталкер як такий та що з ним зараз. Тому надіюсь, що вам буде цікаво таке послухати, а тому я не буду затягувати. І мерщій до початку розробки.
Ні, ну добре, ну монстри ж монстри, ну це зрозуміло. Зомбі теж такі собі сусіди такі. Але ж нас, контролерів, нащо боятися?
Почнемо з тих постатей, завдяки яким Сталкер взагалі з'явився на цей світ. Точніше не так, компанії, завдяки якій гра змогла завоювати стільки уваги. Адже самі розробники приклали дуже багато зусиль, щоб зробити серію такою, якою вона в принципі і стала. Як ви вже могли здогадатися, мова йде про компанію GSC Game World, засновником якої є досить відома людина Сергій Григорович, який і зміг в далекі 90-ті поставити компанію на правильний шлях та зробити з неї щось більш глобальне та амбітне за просто прикольну ідею з радіоринку. Сергій Григорович є дуже цікавою персоною сам по собі, адже стояв у витоків всіх бестселерів компанії, але його окремо можна розбирати ой як довго, тому повертаємось до самого Сталкеру. Так от, 1995 рік, і Сергій зразу після закінчення школи, на секундочку, започатковує свою компанію. Звісно, це трапилось не просто так, адже ще малим Григорович завжди цікавився тематикою електроніки, програмування та туди-сюди мільйонер. Якщо по-нормальному, то бізнесом. На перших порах все йде не так просто, були свої підводні камені з розробкою та випуском якихось перших проєктів. Але вже через 5 років компанія випускає один із своїх бестселерів – «Козаки». Гру дуже тепло зустріли фанати таких стратегій. Компанія також отримала першу популярність, а разом з нею і ресурси на майбутні проекти.
Паралельно з випуском «Козаків» також розпочинається розробка шутеру від першої особи, який буде включати в себе всілякі елементи постапокаліпсису, монстриків, небезпечну зону відчуження і ні, це не Сталкер. Бо GSC спочатку взагалі не задумувались про ту гру, яку ми маємо зараз. Сам проект називався Oblivion Lost і був таким собі шутером, трохи пов'язаний з фантастикою. Хоча й західна публіка тепло зустріла перші альфа-покази гри, але головна проблема, що далі показів діло не пішло. Проте і сам проект не був вже таким безкорисливим. Розробники набили руку, а одна з локацій потім навіть перекочувала в серію Stalker. І саме на цьому моменті вперше з'являється таке собі загравання з тематикою атомних станцій, адже першим прототипом для нової гри стала покинута Кримська АЕС, яка ідеально вписувалась в новоспечений стиль гри з напівмістикою, прибульцями і постапокаліпсисом. Але коли вже вся команда збиралась їхати на локацію, щоб проникнути з цією атмосферою та в майбутньому зробити точний прототип в грі, Григорович знову все відміняє та підкидає більш цікаву ідею – взяти за основу Чорнобильську АЕС, тобто готову локацію в реальності, яку просто потрібно перенести по ту сторону екрана. А, до речі, тоді вже і придумали назву «Сталкер». Деякі з вас могли помітити, що назва завжди пишеться як акронім. Ого, яке умне слово. Тобто між буквами проставляються крапки, що типу є скороченням і абревіатурою в якомусь сенсі. Так ось, при створенні гри, так би мовити, нікнейм вже був зайнятий, тому прийшлось ось так викручуватись. Сама назва містить всіх персонажів, які перебувають у грі. І ось лише тепер вектор розробки був чітко визначений, тому команда одразу приступила до створення перших концептів гри. По правді кажучи, як на мене, то спочатку на проект були покладені, ну вже через край великі амбіції. Можливо, це правильно, що хлопці ціляли кудись вище свого рівня, але ж це й мав бути їх перший проект після стратегії. Компанія була не така відома, тим більше на західному ринку, а рівень гри хотіли зробити чи не AAA. Щось запланованого змогло дійти аж до фінальної версії, щось було урізане через жаті сроки, а щось взагалі прийшлось викинути з проекту. Але в той же час залишалось ще мало фішок, головна з яких це A-Life, тобто такий собі прототип ШІ ще в ті роки, ще до ваших оцих GPT. Технологія була досить крута, адже надавала звичайним NPC, так само як і вам, можливість вільно проходити певні місії, сюжет в загальному, а на перших порах бот навіть міг пройти замість вас всю гру, якщо ви ну прям дуже довго десь лазите.
До речі, про дедлайни та їх невиконання. Треба теж розповісти, що гру переносили далеко не один раз, як це донедавна відбувалося з другим Сталкером. Сама розробка почалась активною фазою ще десь у 2002 році, саме на отакій ейфорії від початку створення крутого та амбіціозного проекту. В 2003-му був пік. Хлопці знову їздили на різні виставки, демонстрували свої напрацювання, але отут трохи не пощастило з часом, на який припала розробка. Адже якраз тоді активно поширювалась гра від такої не дуже відомої компанії Valve. Мова йде про Half-Life 2, яка, звісно, забирала всю основну увагу західних геймерів на себе, тому і Stalker був завжди трохи в стороні. Зате мав величезну підтримку фанатів тут, що хотіли побачити гру такого рівня на просторах українського геймдеву. Розробка кипіла, але дуже багато всього на себе взяли розробники. Дедлайни не резинові, гру хотіли бачити вже, а розробка ще велась на рівні моделей різних функцій. Тому команда звернулась до видавця з проханням перенести дату релізу до такого моменту, як коли доробимо. Найкращий вид дедлайна. Цей весь хаос розробки припав на 2006 рік, і варто зазначити, що якраз в цей період з компанії пішло досить багато розробників, серед яких і немала кількість тих, з кого весь проект і починався. До речі, такий невеличкий офтоп, думаю, він досить цікавий саме в цьому контексті. В цьому ж році ці розробники створять свою, всім вам відому компанію 4A Games, та вже в ній почнуть відтворювати свої власні напрацювання та реалізовувати своє бачення проєктів загалом в серії Метро. І ось ключовий рік цього відео – 2007. Адже саме в ньому, а точніше в березні, вже нарешті через стільки років напруженої розробки Stalker Тінь Чорнобиля виходить в офіційний реліз. Одразу її змітають з усіх полиць. Кожен поважаючий себе власник ПК в ті роки точно мав встановити та спробувати Stalker. І на довгий час гра закріплюється на вустах. Втім, варто зазначити, що не всім гра сподобалась на виході, бо багацько фанатів в 2007-му очікували на певну гру одразу рівня Stalker 2, точно не менше. Але все ж таки основна маса була задоволена. Та ті фішки і механіки, що все-таки змогли дожити до релізної версії, дійсно були тепло сприйняті гравцями.
Крихітка печаль.
Після релізу першого Сталкера розробникам вже було набагато простіше рухатись далі, бо вже мали певну загальну картину світу проекту, чіткий вектор, досвідчену команду розробників та ресурси на реалізацію хотілок. Подальший розвиток трилогії не виділявся чимось особливим, адже весь процес вже був поставлений на чіткі рейки, та й була вже закладена основа. Для контексту лише додам, що наступна частина «Чисте небо» була випущена через рік, в 2008-му. А ще через рік, на даний час передостання релізна гра з уже не трилогії. Стара версія сценарія все-таки кидається в знаки. Сталкер Поклик Прип'яті також виходить в реліз. Майже всі вони були тепло сприйняті фанатами. До «Чистого неба» були свої претензії, але чисто суб'єктивно. Що б не говорили фанати серії, але саме ця частина мені завжди подобалась найбільше. Уж вибачайте, але чомусь Clear Sky завжди виділявся. Почну діапазон відео, який буде присвячений вже розробці другого сталкеру. Ще й так вийшло, що доля проекту тісно перетинається з розробкою першопроходця серії. Так само має великий ажіотаж навколо себе, такі ж великі амбіції та славнозвісні переноси. Як я вже казав на початку відео, це другий дубль. Тут була величезна частина присвячена довгій розробці та надії, що гра не підведе, але контекст вже трохи змінився. Почну з історії створення, адже вона тягнеться ой як давно. Якщо копнути до перших витоків, то GSC почала свою першу розробку «Сталкер. Серце Чорнобиля» ще в 2010 році. Тоді навіть було анонсовано, що це стане переосмисленням всього Сталкеру та найкрупнішою грою студії. Іначе й розробка почалась, і нові механіки придумували, навіть новий рушій написали чисто під гру. Але в кінці 2011-го починається хвиля звільнень та загалом сильний відтік співробітників з компанії. По інформації з Вікіпедії, відтік склав 75% від загальної кількості співробітників, що, звісно ж, не могло не позначитись. Тому в той період Григорович заявляє про зупинку розробки всіх проєктів та взагалі про певну паузу для всієї компанії. Було справді дивно таке чути, ще й з розумінням того, що той перший, другий сталкер, заплутатись можна в цих ваших сталкерах, мав вже готовий шаблон гри, лише потрібно було довести до ума. Але після цього GSC йде в тінь на досить довгий час. Про Сталкер мовчали аж до 2018-го, коли студія офіційно анонсувала гру. Да, ще один раз. Першою датою вказували 2021 рік, але ж дедлайни – це найкраще, що траплялося з серією Сталкер, тому трохи не встигли.
Ну і ось так ми підійшли до 24 лютого 2022 року. День, який змінив життя кожного на до та після. Весь штаб розробників зустрів війну в Україні. Одразу ж компанія висловила чітку позицію та почала всіляко допомагати армії. Сам Григорович так само багато донатить на різноманітні збори та робив достатньо, щоб Stalker 2 гідно представив країну на світовій арені геймдеву. Знову ж таки, тут був великий блок про надії, що гра вийде класною, але тепер можемо говорити по факту. Дійсно, після релізу гра змогла продемонструвати неабиякий успіх в плані долученості. Велика кількість фанатів почала ставити гру на скачку на ніч, щоб вже вранці спробувати настільки очікуваний сталкер. В цілому, гра виправдала очікування. Були моменти з оптимізацією, але ж ми всі прекрасно знаємо, що це все аномалії. Сталкер – це дійсно феномен, гра, що стала в певній мірі надбанням. А що саме головне, кожен, хто раніше грав будь-які із сталкерів, згадує це з теплом. Не знаю чому, але в мене пряма асоціація з Ланосом. Можливо, машина мала свої баги або ж фічі, але автівка легендарна, що назавжди залишиться в пам'яті всіх автолюбителів. З Сталкером така ж ситуація, а друга частина продемонструвала, на який рівень виросла вся команда розробників, при цьому зберігши основну атмосферу та якісь спогади. Фух, відео вийшло складнуватим та й довгим, тому треба закруглятися. Надію, що мої старання не були марні, вам сподобалось це відео і було дійсно пізнавальним та чимось новеньким. Не забувайте про лайк, якийсь коментар та підписку. А так, всім дякую за увагу і до наступних відео.